Усім привіт! Мене звати Ірина, і я хотіла би поділитися своїм досвідом, неймовірним та самим, напевно, цікавим та найкращим в моєму житті. Це вагітність. І багато з клієнтів питають, чи можна приймати цю продукцію при, коли дізналися про цей неймовірний стан. Скажу так, це суб'єктивна буде вся думка в цьому відео, тому обов'язково консультуйтесь зі своїм лікуючим лікарем та своїм акушером-гінекологом, яким ви будете спостерігати, тому що всі стани – це все індивідуально. Як було в мене? Я приймала цю продукцію задовго до вагітності, приблизно десь шість-сім років приймала цю продукцію просто для профілактики та для підтримки себе. Увесь асортимент я приймала, тому а, мій організм був насичений всіми необхідними мікроелементами, вітамінами, амінокислотами та іншими. Тому вагітність наступила дуже швидко. І а, перше, що ми зробили, це поїхали ставати на облік. А, тоді ми хотіли стати на облік в клініці Адоніс в Києві, але із-за е, всіх ситуацій, які сталися, на жаль, в нашій країні, е, я не змогла стати на облік. Але в мене була первинна консультація з моїм на, на той час е, майбутнім лікарем, яка в мене вела вагітність. Тому, е, коли е, ми зробили У З Д, вона мене обов'язково спитала, що я приймаю зараз. Я їй показала свій перечень на той час е, продуктів, і вона е, сказала, що це дуже добре. І я говорю, приймайте далі, то тільки дивіться е, дозування. Е, усі продукти компанії L R не проходять тестування на вагітних при лактації та на дітках. Тому е, на етикетці буде зазначено, що е, не можна використовувати під час вагітності, під час е, лактації та під час е, для, мал-, для маленьких діток, тільки для дорослих, тільки із-за юридичних частин. Тому е, усі продукти натуральні і їх можна приймати е, з лікарем, яким ви будете вести вагітність. Що я приймала? І скажу свій е, результат до та після, е, перш за все. Це обов'язково всі питні гелі алоє вера. Питний гель з алоє вера з персиком, алоє вера з питний гель з медом, Імун Плюс обов'язково і інколи Фрідом. Чому ці гелі? Тому що е, з медом та з персиком вони являються базовими питними гелями і вони підходять майже усім. Е, даже, можна сказати, усім, якщо немає якихось е, різких причин, як, як, наприклад, кровотеча або загроза викидня, або ще інше. Тому у мене цього всього не було, і я приймала для того, щоб в мене все правильно формувалося, тому що алоє вера має великий багатий склад на корисні е, мікроелементи і ферменти. Я не приймала алоє вера із Сіверою, тому що вона дуже добре розганяє, розжижає кров, тому я для забезпеки себе його просто не приймала. Далі, що я приймала? Про баланс обов'язково. Лікар особливо сказав, що це дуже добре, тому що там є і кальцій, і магній, і хром, і молібден, і все інше, що є цегликами для побудови клітини як жінки, особливо під час вагітності, тому що це великий ресурс потрібно, щоб підготувати місце для того, щоб розвивалася дитина. Плюс, коли вона вже сформувалась, їй потрібно ще розвиватися, тому їй необхідно обов'язково всі мікроелементи для того, щоб все розвивалося правильно, лаконічно і все було безпечно. Далі, я приймала в великих дозуваннях супер омега три, приблизно три-чотири капсули на добу. Це ще не велика, тому я її приймала спокійно. Це для нервової кліт-, системи, для кровоносної системи, для розвитку особливо мозку дитини, нервової системи. Це все дуже гарно впливає на, для побудови. Плюс це, хочу сказати, коли ми дізналися про вагітність, це було за місяць до війни. Тому стрес був дуже сильний, я її приймала дуже багато. Наступне, це у нас були вітаміни Вітаактив. Це неймовірні вітаміни, тому що вони рідкі. Всі вітаміни, які я намагалась подивитися, що ще є на ринку, вони всі хімічно синтезовані, тобто вони не натуральні. І тому вони обов'язково приймаються, щоб лікар вам назначив їх. Ці рідкі вітаміни, вони натуральні, і організм бере стільки корисного, що там є, стільки, скільки організму потрібно і дитині потрібно. Тому я приймала столову ложку на добу вітамінів, і ще я могла додати до творогу, у випічку і все інше. Тому це спокійно я приймала. Далі, обов'язково на той період, так як це було холодно, це колострум капсули. Для підтримки імунітету, плюс були віруси, тому, щоб запобігти якихось захворювань, я приймала капсули. І, слава Богу, один раз був насморк і те ненадовго. А, наступний продукт, який я приймала, це були пробіотик Про дванадцять. Пробіотик Про дванадцять – це дванадцять штамів різних бактерій. Вам обов'язково лікар скаже, щоб ви приймали пробіотик, пробіотик, тому що у жінки буває такі стани, як молочниця. Це природній в основному процес, він не лікується загалом, тому його просто потрібно для того, щоб коли дитина народжувалася, вона не підхватила якихось, якихось бактерій і у жінки було гарне самопочуття саме в кишківнику. Бо в кишківнику багато то потрібно переварюватися, і особливо стул, це дуже така делікатна тема, вона гарно покращує. Для того, щоб пом'якшити стул під час вагітності, тому що бувають закрепи, Гарно справляється клітковина Fiber Boost. Один раз на день вона має три різних волокон і е, на, дуже приємно на смак е, шоколадний пудинг. Далі, що ще? Freedom Plus – це капсули, я їх приймала для того, щоб, так сказати, зняти запалення. Запалення образовується в яснах, тому що вимивається кальцій, не вимивається, скажімо, а віддається дитині. І починається якихось запалення, особливо буває у жінки починає крошитися зуби, випадати пломби старі. Тому Freedom Plus дуже добре запобігає і допомагає жінці під час цього періоду. Далі, клітинне харчування, усі коктейлі. Я приймала замість одного прийому або як перекус. Дуже смачні, у нас є багато видів і ще зараз буде новинки, тому дивіться скоро різні класні смаки. Наступне це протеїн, це білок, це побудова особливо як жінки, так і дитини. Усе, вся дитинка – це білок і колаген, тому йому потрібно всі корисні білкові зв'язки, тому протеїн обов'язково приймала. В, в протеїні є п'ять різних видів білків, тому дуже хочу зазначити, він ще дуже смачний, він на смак як це морозиво тале, тому дуже-дуже смачно. Майндмастер – це від стресу, особливо тих, хто страждає від анемії. Вона допомагає контролювати всі ці процеси і допомагати в, особливо цей період. Налагоджує, налагоджує всю нервову систему і е, увесь, увесь стан. Дуже класно теж допоміг. Я його показувала лікарю в, в Києві, то вона сказала, це дуже добре, приймайте, як потрібно по системі. Систему я всім відсилаю, і всі наші партнери, які працюють, теж можуть надіслати або проконсультуватися з приводу цих продуктів. І я пару разів приймала ще комплект еліксиру краси п'ять в одному для жінок. І він теж багатий на різні мікроелементи, вітаміни, амінокислоти і особливо колаген пептидний, який теж дуже добре впливає як на зовнішню красу, особливо для жінки в період вагітності, це просто підтримати свою красу, також на побудову внутрішнього всього стану. Усі аналізи, які я здавала кожен місяць, були дуже добрі, дуже добрі. Єдине, що у мене, так сказати, на грані було, це залізнодефіцитна анемія, тому я багато приймала як продуктів звичайних в харчування, так і медмастери особливо приймала великих дозувань, тому що мені потрібно, щоб ця грань не впала ще нижче.
А, народилась здорова, файна дівчинка, п'ятдесят сантиметрів і два дев'ятсот кілограм. Тому два дев'ятсот грам. Тому в неї теж все добре, ми здавали їй аналізи крові, все розвивається дуже файно, а, немає якихось, якихось зазначень. І що я даю дитині, це буде теж окреме відео. А зараз моїй крихітці п'ять і п'ять місяців, скоро буде шість, і вона теж деякі продукти приймає для профілактики і для деяких моментів, які матусям буде дуже актуально. Не було ніяких болів в голові, паморочення та інше. А також ще не, не було нудоти і нічого із цього, тому вагітність була дуже файна. І ще я змогла а, виїхати трішки відпочити в Ісландію. Це був елітріп від компанії LR. І я приймала усі, усю участь в екстремальному спорті. І на снігоході каталася, і на квадроциклах каталася, і а, на яхті в океані дивилася китів, теж бачила. Тому нічого поганого не було. Можливо, це було зв'язано з цими продуктами, так як я їх приймала в доволі дуже довго, або це просто мій організм. Но я вважаю так, що весь організм, що приймає, він може побудувати всі правильні процеси, особливо для легкої вагітності, для того, що якщо так сталося, що ви не приймали до того, щоб ви приймали зараз, щоб просто себе підтримати. Тому усім бажаю легкої вагітності, плануйте діток, і якщо у вас буде якісь питання, з задоволенням відповім. І все буде файно, і гарного вам настрою!